Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У дронах камікадзе Shahed-136 російського виробництва виявлено новий тип термобаричної бойової частини, що викликало підвищену увагу з боку військових експертів. Росіяни почали оснащувати ці безпілотники спеціальними термобаричними боєприпасами, що мають значно підвищений руйнівний потенціал порівняно з попередніми типами бойових частин. Відповідні кадри з детальним оглядом залишків дрона було опубліковано в телеграм-каналі «Оперативний ЗСУ». На кадрах видно, що залишки дрона знайдено на відкритій території. За попередніми даними, він був або збитий, або посаджений за допомогою системи радіоелектронної боротьби. Під час огляду було зафіксовано спеціальну термобаричну бойову частину з індексом ТББЧ-50М вагою 50 кг, яка вперше почала з'являтися на таких безпілотниках. Згідно з інформацією з російських джерел, це оновлення бойових частин почалося з серії безпілотників із серійним номером И і було вперше помічено у квітні 2024 року. Термобарична бойова частина ТББЧ-50М стала четвертим типом бойового заряду, який використовується на дронах серії Герань-2 Shahed-136, що вказує на спроби російських військових знайти найбільш ефективний тип боєприпасу для масового використання. Цікаво, що різні типи бойових частин встановлюються на дрони з різними серійними номерами. Наприклад, іранська уламкова фугасна бойова частина вагою 50 кг зазвичай встановлюється на дрони з серійним номером М, тоді як російські моделі з серійними номерами К та КБ можуть бути оснащені або термобаричною бойовою частиною БСТ-52 вагою 52 кг, або уламково-фугасною бойовою частиною БСФ-50 вагою 50 кг. Нова ж серія И, до якої належать моделі з бойовими частинами ОФЗБЧ-50 50 кг та термобаричною ТББЧ-50М 50 кг, свідчить про черговий етап експериментів з вибором оптимальної бойової частини. Тенденція до застосування термобаричних боєприпасів стає дедалі очевиднішою. Як показують дані з уламків знайдених дронів, термобаричні заряди набувають популярності завдяки своїй високій руйнівній силі. Вибух термобаричної бойової частини створює вогняну хмару з температурою до 2600 градусів за Цельсієм. Після активації ініціатора ударна хвиля сприяє розпорошенню термобаричної суміші, яка вступає в контакт з повітрям та створює вогняну хмару, що поширюється на значну площу. Такий тип зброї має сильний психологічний та фізичний вплив на живу силу та інфраструктуру, знищуючи все на своєму шляху. Нагадаємо, раніше повідомлялось про модернізацію безпілотників Shahed-136, яка торкнулася не тільки бойових характеристик, але й оптимізації конструкції. За новими даними, у дронах було зменшено споживання палива, що дозволило збільшити радіус польоту на 140 кілометрів. Це означає, що оновлені дрони здатні долати більші відстані, що підвищує їхню ефективність у використанні на полі бою, особливо при плануванні атак на віддалені об'єкти. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.